Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Мій чоловік помер несподівано, коли мені виповнилось 55 років. На той час я працювала і не збиралася покидати роботу. На роботі відривалася, так і жила. А коли пішла на пенсію, зрозуміла, як мені самотньо. Ні з ким і словом не перемовишся. Знайомих чоловіків у мене немає таких, щоб з ними жити разом, порядні з дружинами, а ті, що думають, де похмелитися, мені не потрібні. Продивляючись в інтернеті, я зайшла на сайт знайомств. Довго вагалася, але врешті-решт таки заповнила анкету. Чекати довелося недовго, коли поглянула, скільки запрошень прийшло знайомитись. Довго обирала, кому все ж таки надати перевагу. Спинилася на двох кандидатурах. Виглядають пристойно. Написала одному, другому, домовилися про зустріч. Ось іду я така вся з себе. Чекаю там, де ми домовились. Чоловік прийшов із запізненням на півгодини. Коли поглянула, зрозуміла, що я зробила помилку. Переді мною стояв нетверезий чоловік у зім'ятій куртці. Таке враження, що він безхатченко. Так ще й алкоголем від нього чути за 3 метри. Я сказала, що не бажаю продовження, і пішла, а вслід почула: «Дай на пляшку, не жалій». Перше побачення закінчилось, так і не розпочавшись. На друге я йшла через 2 дні, але без надії. Просто поглянути, хто прийде. На мій подив, прийшов чоловік гарно одягнений. Недорого, але пристойно. Ми познайомилися. Кирило запросив мене в кафе неподалік. Зайшли, сіли, чекаємо каву. Розмова ніяк не складалася, і чоловік нервувався. Потім попросив вибачення, сказав, що на хвилинку вийде. Телефон залишив на столі. І тут йому приходить повідомлення. Я з цікавості дивлюся на телефон, а там: «Коханий, ти скоро? Як вона тобі?» Далі я вже не читала. Встала і швиденько вийшла. Кирило побачив мене і почав бігти слідом. Запитав, що ж трапилось, а я йому у відповідь: «Кохана тобі повідомлення прислала, не буду заважати». Я пішла, не оглядаючись. Більше я на сайтах не знайомлюсь. Якщо доля, то зустріну свого чоловіка, а так краще буду одна.